Сьогодні розпакуємо та протестуємо матеріали від Комільфо. Замовила дві бази, ботл гель, два гелі для моделювання та два топи. Ну і, звичайно, базу для підложки. Почнемо з неї. Вона рідка, через це швидко та зручно підводити до кутикули. Чим рідкіша база, тим краще вона буде проникати поміж лусочок нігтя. За інструкцією полімеризується за 30 секунд. На звороті немає липкості, добре амортизує. Починається сезон педикюрів, тому деякі кольори я дублюю. Замовила ботл гель та базу у максимально схожих відтінках. Дивлюся час полімеризації та перевіряю матеріал на просихання. Бачите блиск на звороті? Це ознака того, що матеріал просох. Торкаюся перчаткою, матеріал не липне. Повна полімеризація матеріалу потрібна для гарної носки, а ще це запорука того, що у клієнта не буде алергії. База легко гнеться, тому вона підходить для педикюру. Коли я тестую гелі, наношу їх спочатку тоненько, а потім у моделюючий шар. Час полімеризації 90 секунд. В тонкий шар гелі гнуться, це означає, що матеріал не буде давати відшарувань від кутикули. В моделюючий шар преміум гель не гнеться, це означає, що він буде витримувати великі довжини. Дуже важливо, коли ви купуєте новий матеріал, дивитися, що у вас написано позаду баночки.
З приводу топів. Читайте інструкцію. Якщо там написано 90 секунд, то сушіть 90 секунд. І обов'язково, чуєте, обов'язково дайте топу охолонути, бо якщо ви мастите маселком або торкаєтесь його своїми пальчиками, топ помутніє і не буде тримати глянець. Дотримуйтесь інструкції, і буде вам щастя!